Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Дивіться, зараз такий сезон, як кажуть, йде планування бюджетів. Напевно, хтось вже бюджети три рази позахищав, хтось там бюджет тільки свій робить, хтось ще думає про бюджет, хтось ще не думає про бюджет, думає, якось переживемо і так далі. Але проблема, наприклад, наших маленьких фермерів і великих фермерів тільки в одному – у відсутності планування, як в більшості випадків, особливо якісного планування. Це не те, що докор, а це про те, що кажеться, що це слабке місце наших фермерів. І я, ну, це точно знаю, тому що маю справу з вами, колеги. І хочеться, щоб ви були більш ефективні, тому що холдинги кажуть, вони 10 разів його перепланують, і вже на етапі планування вони будуть розуміти, чи сіяти цю культуру, чи не сіяти. Тому що всі розповідають, та треба це сіяти, а це не сіяти, а оце ми будемо вносити. А що будемо вносити з азотних добрив? Ну, напевне, карбамід. А що карбамід? Ну, того, що сусід вносить карбамід. І ну, принаймні, для перший крок для цього, от ми робимо, і я вам на всіх семінарах, які у нас проходять, я вам розповідаю, що перша основа – це вартість діючої речовини. В Америці ось тільки приїхав, теж б'ються і, як кажуть, і вибирають те, що дешевше по вартості діючої речовини. Це все дуже просто, знаєте, не треба великого там ума, це просто вас возьмете, якщо немає комп'ютера, навіть на папері порахуєте і зрозумієте його вартість. А зараз я вам, напевно, покажу, як воно робиться. Так, і так, колеги, берете отаку табличку, робите, нічого умного чи безумного немає. Я вам 100 разів вже пояснював, це ж не перший раз. Назва міндобрива, яке ви хочете використовувати, у мене аміак безводний, аміачна вода, карбамід, аміачна селітра, КАС. Далі, кількість діючої речовини в одній тоні. Далі, ціну, яку ви передбачаєте, що буде на продаж, ну, за якою ви зможете закупитися, так? Потім це вартість діючої речовини, тобто треба взяти вартість тони, розділити на кількість діючої речовини в тоні, дорівнює вартість діючої речовини. Бачите, вже така собі історія. Давайте йдемо далі. От виходить у нас безводний аміак на гектар, якщо 120 ДВ будемо давати, це розрахунково, то приблизно треба на гектар треба затратити 5700. Аміачна вода вже на 600, на 300 гривень дорожче, бачите, 6 тисяч. Що там у нас? Карбамід вже буде 7137, бачите? Аміачна селітра 7600 і КАС виходить 9 тисяч. Хтось питає, КАСа можна підживлювати? Можна. Але різниця, наприклад, між аміачною водою і КАСом виходить 3 тисячі гривень на гектар. 3 тисячі гривень на гектар, на 1000 гектар виходить 3 мільйони гривень. Просто із-за того, що ви вибрали невірне добриво для цього, для підживлення. Американці і я в своїй практиці рахую по вартості діючої речовини. Тобто ми плануємо 120 ДВ, наприклад, на кукурузу, і тут рахуємо, скільки вартість, скільки виходить витратна частина на гектар.
Далі ми дивимося тоді порівняння. От, наприклад, на гектар виходить безводного аміака 5700. Давайте я так якось зроблю, щоб воно так видно було. 5700 у нас виходить безводний аміак, 6000 виходить аміачна вода. Різниця 300 гривень. Ось 292 гривні, бачите? Ось 292 гривні на 1000 гектар виходить 292 тисячі різниця. Цікаво, цікаво. Далі йде карбамід. От карбамід вже у нас іде. Його вартість виходить на гектар. Давайте так стану. Його вартість на гектар виходить у нас карбамід, карбамід, карбамід. Виходить 7 тисяч. Що тут у нас виходить? 7173 гривні. На 1173 гривні дорожче, аніж аміачна вода. Бачите? І на 1100, 400, ну, на 1500 гривень від безводного аміака. Аміачна селітра на 2000 гривень майже від безводного і на 1700 гривень від, чи 1600 від аміачної води. Ну, КАС взагалі виходить у нас 3292 гривні. Це виходить дорожче, аніж безводний аміак. Або на, не знаю, якщо аміачна вода, це виходить на 3000 гривень, на 2900 дорожче на гектар. Тобто, оце головне вартість діючої речовини. Тобто ви можете використати, дивіться, безводному аміаку буде 5700 на гектар, 5, ну, 5700 гривень без внесення, а касом 9000, а селітрою, наприклад, 7600. Різниця майже між селітрою і безводним виходить, скільки там, 2000 гривень, 1900 гривень виходить різниця. От і все, така математика. Так що рахуйте вартість діючої речовини, це основа. Через це ефективніші холдинги, аніж ви, хто цього не робить. Ти казочка уся, розумієте? Тобто треба спочатку порахувати. Ви вже на старті можете нести різні фінансові витрати. І ви можете вже програвати на старті до холдингів. Чому? Тому що вони таку табличку зробили, порахували і розуміють, що карбамід дорого, будуть аміачну воду вносити. А я всім вам казав, аміачну воду вносити дуже легко. Я вас вчив, показував на своєму прикладі і так далі. Щоб ви були більш ефективніші. Тому що вже на старті ви будете втрачати гроші. А цього не треба робити. Потім не будете розповідати, що холдинги ефективніші. Вони ефективніші, тому що вони більше рахують і більше порівнюють. От я вам показав живий приклад, який можна зараз зрозуміти, що, наприклад, різниця між аміачною водою і карбамідом виходить в 300 гривень. 1000 гектар, 300 тисяч гривень економії. 300 тисяч гривень економії. Просто із-за того, що ви вибрали інше добриво, але даєте ту саму кількість діючої речовини, розумієте? Ту саму кількість діючої речовини. Таке життя, така математика. Тримайтесь, запрошую до співпраці, підписуйтесь на мій канал, тому що це про життя і ефективність. Успіхів вам!